Так, усім привіт! Розбираємо фразове дієслово sort out. Воно має декілька основних значень і перекладається як вирішувати щось, розібратися з кимось, чимось і все в такому плані. Поїхали до прикладів. I will try to sort out some books that he might uh, like. Я uh, спробую підібрати декілька книг, які йому подобаються. You must sort out your business affairs. А, тобі потрібно розібратися з твоїми справами в бізнесі. I will, I'll soon sort you out, you evil little man. Я скоро розберуся з тобою, злий малий е, чоловічина. The mail is sorted out and ready to be delivered. Емейли, листи вже відсортовані і готові для розсилання, для доставки. Mike and Tom had a big fight, but everything is sorted out now. Майк і Том мали велику бійку, але все вже владналося, тобто все окей, вони розібралися з цим. Uh, we were sorted out the computer system initial problems. Ми вже розібралися із е, початковими проблемами е, в системі, в комп'ютері. Most of the job involves sorting out customers who have uh, queries. Uh, більшість робіт в даному випадку sorting out перекладається як розібратися із певними запитами клієнтів або працівників. Most of the job involves sorting out customers who have queries. Передбачає в даному випадку роботу із, більшість робіт передбачає роботу із вирішенням певних проблем клієнтів. He had been bothering you again. Do you want to me to sort him out? Він знову тебе е, турбував. Ти хочеш, щоб я розібрався з ним? І збоку в нас є словничок склад, е, слів, яких ти можеш наразі не знати, рівня бі два. І е, став лайк, підтримай відео лайком, якщо тобі все окей, е, пасує дана система аналізу фразових дієслів. І зустрінемося далі. Побачимось!